Что за комиссия? Или есть что?
Все как всегда.
Можна деяку інформацію для роздумів?
Земельная? Слушай, я посмотрел последнюю комиссию, как зашло сто человек атошников.
Дозвольте інформацію для роздумів. Просто я хочу, щоб ви...
Это, это копия этого документа.
Давайте послушаем. Інформацію для роздумів. Значить, дивіться, питання передачі землі атошникам – це дуже важливе питання. Але ми спілкуємося з окремими е- керівниками організацій від АТО, і навіть не з Святошинського району, є у нас з інших районів, вірніше, інших міст. То основне завдання передачі землі атошникам з метою їх продати. І це йде в єдину стратегію, яка вироблена зараз під впливом цього траншу. Нам треба, їм треба продавати сільськогосподарську землю. Тому атошників роблять не тільки фундаментом, е, ну ви розумієте, фундаментом цієї корупції, да.
Ми вас зрозуміли, у нас заступник, е, голова спілки атошників. Його просто немає, Андрія Олексійовича. Поэтому ми вас дуже хорошо розуміємо.
Ну, є ще момент
З атошниками
Ні, так те, що люди хочуть
інший.
сотрудничаємо.
продавати землю, це не той шлях. А ми всі доведені до такого стану, що тільки єдине жити.
Ну, якщо він йому виділять і він продасть свою земельну ділянку, ми до цього не маємо відношення.
Но если ему выделили, это его право, что он с ней делает.
Ну да, это же его
А,
Київрада
личное дела, как
Просто...
виділила,
бы.
а, ви бачите, дивіться, як ви можете, як жінка, вибачте, будь ласка, ви як жінка можете дозволити собі такі слова.
вибачте. Я ж не буду контролювати, на що йому. Які?
Какие?
Я просто, а ми не відповідаємо. Да ми, якщо ви знаходитесь в цьому приміщенні,
Я знайшла цю землю, і ми її виділили, у нас є рішення. Що є у вас? Що зробили ви? От ви мене зараз...
Момент. Подождите, у меня пришел
ви
У нас
хлопчик, да,
знаєте,
рішення є.
воин,
у
А що у
с
мене
вас?
ранением, получил землю, и что?
люди, послухайте, у мене громадяни отримали землю, не маючи посвідчення АТО.
Он без копейки денег, он взял, продал свой участок. В чем проблема?
В
Ну, э,
У нас людина полковник АТО,
межах міста Києва.
этим нужно разбираться.
і він цим займається разом зі мною.
Ні.
Ви про що говорите взагалі? Не треба декларативних слів.
Вы просто пришли как раз человеку, который этим занимается.
Ми зробили. Ми зробили.
И, и второй, у меня, у меня, допустим, племянник э, кума пошел в АТО.
Щось розказуєте. Окей.
Получил землю, но ее продал, потому что она ему не нужна была.
Окей, за. У нас земельна ділянка виділена під атошників. А у вас що виділено?
Да при чем тут ну,
Да ви представляєте, оте, що виділено, послухайте, оте, що виділено, воно не має конституційної підстави. І нема документів, послухайте, в архівах ніде нічого нема. Я шкодую, що я з собою не взяла ці, е, ці документи на ті, доку, е, вірніше, на ті земельні.
Ну подождите, вы за то, чтобы не выделять им землю, да?
Я за те, щоб спочатку облікувати, а потім дати в довічне користування. А ви, ви
А,
Довічне
видали.
вот, так мы хоть наконец-то слышим, что вы хотите.
користування такої немає в земельному кодексі. Де ви знайшли таке в земельному кодексі?
Послухайте, земельний кодекс довожу до вашого відома. Зараз Мороз уже озвучив це питання.
Там знаем мы его, как занимается в Вышгородском районе.
Послухайте, будь ласка, земельний кодекс приймався депутатами без наявності протокола. В Верховній Раді нема протоколу.
Ну, але там немає довічного виділення.
Послухайте, В земельному кодексі введена приватизація кількістю людей, які не мали право на затвердження цього закону. Послухайте мене, будь ласка, ви завтра будете відмовлятись від оцих слів. І ще раз говорю, що земельний кодекс, на який...
Я вас вижу впервые, я ничего не буду відмовлятися.
Давайте познайомимось.
десять соток кожному виділено.
Вбийте, будь ласка, вбийте, вбийте, будь ласка, Плотнікова Інна в Фейсбуці, відкрийте сайт, якому я...
Ви про що говорите? Ви мене теж вбийте на сайті.
Так от питання в тому, що Черновецький нам надав державний акт на землю на чотири гектари. Я на ці гектари задала запит в Державний архів е, міста Києва, фонд державного майна, і мені подали документи, що нема власника у цієї землі. Точно так же я у вашого полковника задам правильно запит, і мені нададуть запит, що та земля нікому не належить. Тому ви, ви розберіться, або стаєте на фундамент правової основи.
Ми розберемося.
Ну все, да не спорь, потому что ну есть единая кадастровая карта, открыл, посмотрел, есть, принадлежит.
Ви чуєте мене? Я дуже хочу, щоб ви...
Я просто в Вышгороде тоже сейчас там за землю, они выдали второй этаж на землю.
Послухайте, дорогенькі мої, кадастрова карта. На кнопочку нажимаєте і кадастрової е, нема. Поки не буде в паперовому варіанті, всі ваші приватизаційні документи являються суцільної води фейк.
Ну все, на нет хорошо. Хорошо.
І сьогодні я прийшла і вас попередила, а завтра прийде Путін. А знаєте, чому Путін іде по Україні? Тому що він прийшов за своїм. Всі документи про наші будинки знаходяться в Кремлі. Ви ще про це не знаєте? Так от, будь ласка, і ми можемо говорити про будь-які учасники АТО, а у нас основне АТО або отут в наших кабінетах.
Спасибо, теперь знаю.
Давайте мои письма почитаем, я пошла.
Все, до побачення. Ми саме основне, що інформацію донесли.